Я на днях виставляла відео про те, що у жінки повинна бути певна планка того, яких чоловіків вона хоче бачити поруч з собою. І тоді чоловіки, відповідно, будуть тягнутися до цієї планки. І таким чином вона уникне спілкування з тими чоловіками, які їй не близькі, не подобаються, які для неї не будуть цікаві як особистості. І, в принципі, це нормально, тому що так само вона буде економити свій час і час цих чоловіків. І ось я виставила таке відео не тільки в TikTok, а й на Facebook, і так само в YouTube. І у YouTube понеслись коментарі про те, що а чому взагалі жінка має ставити якусь планку, і чому чоловік має якось намагатися дотягнутися. Тобто жінці ніби взагалі не потрібно мати якби жодних якихось власних, не знаю, як це правильно сказати, але якихось своїх критеріїв, до яких вона хоче прислухатися в виборі чоловіка, ніби це якийсь злочин, знаєте. Нічого, наприклад, що чоловіки так само мають певні критерії, по яких вони обирають собі жінок. Вони теж не кидаються на першу ліпшу жінку, вони теж хочуть, щоб вона була красива, доглянута, бажано, щоб вона гарно заробляла, бажано, щоб вона так само мала і свою квартиру, і навіть машину. Тобто це нормально. А от якщо жінка хоче, щоб чоловік був, наприклад, фінансово стабільним, щоб він мав якесь хобі, щоб він чимось цікавився, крім роботи, не 24/7 тільки працював, щоб він міг підтримати розмову якусь цікаву з жінкою і так само десь якісь перехилялись у них, перегукувались погляди на життя, то це дуже дивно, це дуже дивно. І був цікавий коментар про те, що, ну, звісно ж, про те, що жінкам потрібні тільки гроші, це тільки єдина планка, і про те, що а що авторка, ну, начебто я не одружена, як це так, а що, ну, і я цього не розумію, тобто, що це означає, що тільки якщо жінка не одружена, вона може мати якусь планку, якщо вона одружена, в неї автоматично ніякої планки вже бути не може, тобто вона повинна уже радіти, що одружена, і зовсім якихось потреб і критеріїв до свого чоловіка в неї вже бути не може, тобто щось від нього хотіти, щось просити, ну це вже вибачайте. І для мене це досить дивно звучить, і так якось незрозуміло, до чого було це сказано все. І от цікава ваша думка, як ви думаєте, потрібно все-таки для жінки оця планка, до якої якийсь чоловік підходить, а якийсь ні, чи ні? Чи, можливо, я в чомусь не права? Бо я вважаю, що я права.